Коли ми плануємо подорож, дійсно, ну там два-три дні, наче відпочиваєш від роботи, я помічала, що а, найбільш е, такі круті проекти, які ми запускали з командою, і, до речі, всі запити, які потім в тендерах були обрані в, на користь моєї компанії, це під час подорожів. Да, наприклад, там на Мадейрі в липні, це було рік тому, а, саме на пляжі я запустила, ну, напевно, е, програму і роботу на півроку наперед, тому що вже організм перезавантажився.
Мгм.
І, до речі, коли турагент планує подорож, він має це враховувати. Знаєш, такі вікна, тобто час для себе. Хто хоче, присвячує роботі.
Мгм.
Нема в цьому заборони. Навпаки, з відпочинком у нас з'являються сили, а ми креативимо і генеруємо ідеї тільки коли у нас мозок відпочине.
Мгм.
І ось для мене це мега, да, тому що під час навіть конференцій, самітів, форумів у тебе багато нових е, контактів, і можуть з'являтися ідеї одразу, які можна запускати, а потім після того, як закінчилася подія, відрефлексувати, е, відібрати контакти, навіть з кимось вже е, ну, побудувати розмову.
Мгм. М.
Тому дуже-дуже підтримую, це класно.